Пані Наталя, ви маєте втрати в своєму житті, ви втратили сина, ви вдова і потім втратили коханого чоловіка, і це все відбувалося от буквально не так давно, у проміжку часовому короткому достатньо. Як ви знаходите в собі сили рухатися далі?
Просто не треба заглиблюватися в такі чорні сторінки свого життя, вони в кожного є. І якщо ти будеш так розжовувати свою біль, своє горе, воно тебе розрушить і ти будеш слабка. Я живу навіть не стільки для себе. Я зрозуміла, що мене люблять тисячі людей, мільйони людей. І я хочу, щоб вони стали кращими, щоб вони стали сильнішими. Оті жінки, а їх так багато зараз, які втратили родину. Для мене вони дуже важливі. Я намагаюся їм допомогти. Я хочу, щоб вони побачили, що можна жити. Так, я не можу воскресити свого сина. І тисячі, сотні тисяч батьків також ніколи вже не сядуть за стіл з рідними, які загинули. Але ви можете допомогти комусь. Ми можемо комусь врятувати життя. Ми можемо, Боже, так сказано пафосно, лице держави. Бо ми народ. Ну, чому народ має бути пасивним? Він має змінювати щось. Як ми будемо всі цього прагнути і намагатися. Господи, може ми щось змінимо в нашій державі? Може вона полюбить свій народ врешті-решт?